Буся, Буся, який красивий. Так, а наречена де? Хлопаємо, хлопаємо сильніше, подивіться, які вони красиві.
Буцика, тобі повезло.
Буцик больно, чесно, поняв ці.
Але не ввечері. Кому 50?
Отак на бік трошки.
Пані та панове, зустрічаємо молоду!
Фомська!
Вітаємо!
Це святковий день. Два серця, два голубчика, два метелика, одним словом, два кораблика в фестивальному морі переплітають своє життя в один спальний мішок. За ним плачуть всі вовчиці. А для неї вже давно перестав писати пісні Олег Винник. В цей день небеса співають. Тішиться гора Хом'як своєї жертви. А Чорне море розжене найсильнішу хвилю в честь цієї чарівної події. А зараз молода пара зачитає обіцянку один одному, яка буде стимулом продовжувати їхній юнацький максималізм разом через все життя. Наречений.
Обіцяю тебе завжди берегти, цінувати, любити і ніколи в житті не обманювати. Ти моє сонечко і завжди ним будеш.
А є текст?
Давай.
Я обіцяю бути тобі вірною, завжди бути з тобою та тебе підтримувати. Щоб не сталося, щоб ми завжди були разом. Я тебе дуже сильно кохаю і хочу, щоб цей день ми запам'ятали надовго.
Що може бути сильніше їхнього кохання? Як показав час, ніщо. Та взаємна турбота, той погляд, який добре видно, як вогонь. Гартована руками любов від сьогодні стає одним цілим назавжди. Даною мені честю Львівським, Личаківським районним відділом, пляшкою пива, яку я зранку випив, оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілувати. А зараз пара та гості обміняються браслетами, які будуть вам як пам'ять на ціле життя.
Це не фестиваль файне місто чи що?
Я не знаю, чи тобі зачіплю.
Як її збити? То вони так завжди.
Оля, натягуй йому на шиї.
Затягнути.
Льоша дорого збиває.
Я стою, думаю, зараз вкуси, знаєш.
Андрію затягнути, бо я не зможу, на суму хватає. Там дуже так.
На степлер. Так Fomskyi, на степлер давай.
На воду.
Точно не зняла. Я би казав, шурупами прикрутити.
Давай я підтягну трошки.
Оля, на шиї затягуй, на шиї.
Та вже кузики ми наділи. На шию не влізе.
І так, любі наші друзі, в нас як фестивальне весілля. Просимо всіх отримати свою ленточку. Наші дружби зараз вам всім.
Пропуск написав.
Гірко!